Сьогодні розпочинається неймовірно захоплююча подорож до створення найкращого футбольного стадіону в світі. Такими словами Джим Редкліфф презентував схвалений план побудови нового стадіону для Манчестер Юнайтед. Цей стадіон вже називають Ейфелевою вежею півночі Англії. Співвласник МЮ завжди мріяв про Вемблі півночі і нарешті дістався до першого етапу втілення своєї мрії – старту побудови найвеличнішого стадіону не тільки Великої Британії, але й всього світу. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, а перед стартом важливе звернення Андрія Колісника.
Усім привіт, друзі! Я до вас з поганою новиною, але в той же час з вірою в краще майбутнє. Був зламаний мій аккаунт в Телеграмі і були викрадені два мої телеграм-канали – Андрій Колісник і Football Center. Завдяки каналу Андрій Колісник ми з вами закрили дуже багато військових зборів, дуже багато допомогли хлопцям з Збройних сил України. Він був дуже корисний в цьому плані. А канал Football Center, він радував вас завжди якісним футбольним контентом. Зараз канали функціонують, ми ними не управляємо, навіть вони виглядають так, начебто нічого не відбулося, але це більше не наші канали, вони використовуються незрозуміло ким. Тому в мене немає іншого виходу, окрім як створити нові канали. Я сьогодні цілий день боровся за те, щоб повернути ці старі, але шансів немає. Один вихід тільки створити нові канали. Я надіюся на силу соціальних мереж, на те, що інші медійні персони мене підтримують, тому що дуже шкода втрачати роки роботи. Дуже шкода втрачати. І тому я попрошу всіх блогерів, які це подивляться, футбольних блогерів, зробити репост допису в новому телеграм-каналі або, або якийсь інший репост, або, можливо, від себе написати. Е, які задачі? У нас є тепер два нових канали: Андрій Колісник два крапка нуль і Football Center два крапка нуль. І є старі канали, від яких треба відписатися, і на яких треба кинути скаргу, щоб вони були заблоковані, тому що вони більше не є е, моїми. Шкода. Шкода дуже сильно, але, знову ж таки, я надіюсь на те, я навіть не скажу, що я вірю, я не знаю, я надіюсь на те, що роки попередньої праці не будуть втрачені, і ми зараз швидко відновимо роботу вже нехай нових каналів, але з тими ж самими завданнями і з тими ж, з тим же самим посилом і настроєм, з яким вони працювали увесь цей час.
Манчестер Юнайтед представив плани нового стадіону на сто тисяч місць, найбільшого в країні. Міноритарний власник сер Джим Редкліфф відкрито висловлював своє бажання побудувати нову сучасну арену з моменту придбання майже тридцяти відсотків клубу в лютому минулого року. Раніше Юнайтед розглядали варіант реконструкції історичного Олд Траффорда, але тепер оголосили, що зведуть абсолютно новий стадіон поруч із нинішнім і який нестиме достатньо символічну назву Нью Траффорд. Запланована арена стане найбільшою в Великій Британії, випередивши Вемблі, місткість якого дев'яносто тисяч вболівальників. Редкліфф наголосив, що регіон потребує арени рівня Вемблі, здатної приймати фінали Ліги чемпіонів та матчі збірної Англії. Проект реалізується спільно з урядовою групою з відновлення і розроблений архітектурним бюро Foster and Partners. Очікується, що уряд виділить понад двісті мільйонів фунтів на транспортну інфраструктуру для підтримки будівництва та місцевого розвитку. В той же час на сторінках The Guardian є інформація, що залучена сума від уряду може сягати і трьохсот мільйонів фунтів, хоча офіційно заявлено, що бюджетні кошти не будуть використані на саме будівництво арени, їх планують витратити на підготовку ділянки, інфраструктуру та переміщення залізничного вантажного вузла, що коштуватиме від двохсот до трьохсот мільйонів фунтів, повідомляє одне із найавторитетніших англійських видань. За даними Sky Sports News, під час будівництва Юнайтед продовжить грати на Олд Траффорд. В прес-релізі Юнайтед зазначено, що проект може принести британській економіці мільярди фунтів, створити до дев'яноста двох тисяч робочих місць та понад сімнадцять тисяч нових житлових одиниць. Очікувана вартість стадіону становить два мільярди фунтів, і виконавчий директор ем ю Омар Беррада висловив впевненість у залученні інвесторів. Кошти обов'язково знайдуться, вважають в Манчестер Юнайтед. Ключовою проблемою залишається саме фінансування. Червоні дияволи мають сімсот тридцять один мільйон фунтів боргу та ще двісті дев'яносто один мільйон боргу за трансфери, тобто сумарно більше одного мільярду фунтів стерлінгів. Хоча ведуться переговори щодо доходів від спонсорів і нерухомості, перспективи залишаються невизначеними. Також наразі є і інша проблема. Критично важливим є переміщення компанії Freightliner, яка займає територію, необхідну для будівництва. План передбачає її перенесення на двадцять п'ять миль, що також має покращити залізничне сполучення в Манчестері. Тим не менше, на даний момент всі налаштовані позитивно. Архітектор та засновник Foster Plus Partners лорд Норман Фостер заявив, що будівництво триватиме всього п'ять років замість десяти завдяки використанню збірних конструкцій, які будуть підвозитись манчестерським судоплавним каналом. Всього таких конструкцій буде сто шістдесят. Розкриваючи деталі проекту, лорд Фостер зазначив, це має бути один із найзахопливіших проєктів в світі на сьогодні. Все починається з досвіду фанатів, наближаючи їх до поля як ніколи раніше та створюючи акустику, що культивує потужний рев. Стадіон буде накритий величезним куполом, який збиратиме енергію та дощову воду, а також захищатиме нову громадську площу, вдвічі більшу за Трафальгарську площу. Цей купол перевершить масштаб знаменитого пакування Рейхстагу художником Крісто в дев'яносто п'ятому році, а найвищий із трьох щогл буде вищим за будь-яку будівлю в Манчестері, описує епічність запланованої конструкції журналіст The Guardian Пол Маккінес. Інші особливості проекту такі: поле на п'ятнадцять і дев'ять метрів нижче рівня землі, п'ятнадцять і п'ять відсотків місць відведено для ві ай пі гостей, а з оглядової вежі висотою в двісті метрів відкриватиметься вид аж до Ліверпуля. Якщо ми зробимо все правильно, ефект від цього відновлення може бути навіть більшим, І кращим, ніж від Лондона двадцять дванадцять, сказав Енді Бернем, мер Великого Манчестера. Нагадаємо, що тоді у Великобританії відбулася Олімпіада, тобто очікування від проекту Нью Траффорд дуже високі і в політичних колах. Економісти, які вивчили вже проект, зазначають, що основний прибуток у сім цілих три десятих мільярди до дві тисячі тридцять дев'ятого року очікується не від стадіону, а від загальної реконструкції території. Очевидно, що свої дивіденди отримає як Манчестер Юнайтед, так і держава, яка інвестує велику суму в побудову футбольної Ейфелевої вежі. Будівництво планують розпочати цього року, а завершити до сезону дві тисячі тридцять тридцять один. Цікаво, що перед тим, як було прийнято рішення щодо побудови нового стадіону, керівництво Манчестер Юнайтед провело опитування вболівальників і сесії відкритих слухань, де була врахована думка певної категорії фанів, до якої увійшли власники абонементів, члени клубу та учасники виконавчого клубу. Опитування показало, що більшість вболівальників Манчестер Юнайтед віддають перевагу будівництву нового стадіону, а не реконструкції Олд Траффорд. Понад п'ятдесят два відсотки з більш ніж п'ятдесяти тисяч власників сезонних абонементів, членів клубу та учасників виконавчого клубу підтримали ідею нової арени. Лише тридцять один відсоток виступили за оновлення існуючого стадіону, а решта ще не визначились. Ділилась інформацією бі бі сі в листопаді минулого року. Ми знаємо, наскільки важливий наш дім для вболівальників, тому нам потрібно вислухати всі їхні думки, щоб створити стадіон світового рівня, на який вони заслуговують, говорив тоді директор клубу з роботи з фанами Рік Макга. Олд Траффорд є домівкою Манчестер Юнайтед з тисяча дев'ятсот десятого року. Цей історичний стадіон не зазнавав масштабної реконструкції з дві тисячі шостого року, і останніми роками критика найбільшої клубної арени Англії лише посилювалася. Основними проблемами стали протікання даху та недавні повідомлення про появу гризунів на території стадіону. Попри свою величність, у цьому аспекті Юнайтед поступився таким клубам, як Арсенал зі стадіоном Емірейтс та Тоттенгем, які приймають додаткові заходи та концерти, щоб збільшити доходи. Аналогічну модель впроваджує Евертон, який залишить Гудісон Парк наприкінці сезону для переїзду на новий стадіон у Бремлі Мурдоку. Принципові суперники червоних дияволів і їх шумні сусіди з Манчестер Сіті переїхали на стадіон Етіхад в дві тисячі третьому році та зараз працюють над розширенням його місткості до шістдесяти тисяч місць. Видання The Sun вийшло з історією, яка критикує минулі керівництво Манчестер Юнайтед, які втратили золотий шанс у дві тисячі другому році побудувати новий стадіон. По суті, безкоштовно. Манчестер Юнайтед міг отримати сучасний вісімдесятитисячний стадіон безкоштовно ще в дві тисячі другому році, але відмовився від цієї можливості. Це рішення відкрило шлях для Манчестер Сіті, які перебралися на нову арену, що зробило їх привабливими для інвесторів із О А Е, а згодом і привело до їхнього успіху, розповів журналіст Алекс Сміт. Олд Траффорд, який було відбудовано після значних руйнувань у Другій світовій війні, колись називали театром мрій, але останнім часом він більше нагадує театр кошмарів. Минулого сезону команда фінішувала восьмою в прем'єр-лізі, а зараз займає тринадцяте місце.
Можливо, ідея із новим стадіоном задасть правильний імпульс і для першої команди, яка все ще мріє повернутись на футбольну вершину світу. Проте майбутнє не виглядає безхмарним навіть попри ці вражаючі плани. Проблеми з Нью Траффорд вистачає вже зараз, ще до початку будівництва. Далеко не факт, що Манчестер Юнайтед не повторить долю Барселони, яка вже має суттєву просрочку в своїх датах щодо повернення на новий Spotify Camp Nou. Нагадаємо, що каталонці мали повернутись на оновлену арену ще наприкінці минулого року. МЮ буде будувати новий стадіон з нуля, а не реконструювати старий, тому процеси тут ще складніші. Попри обіцянки завершити стадіон за п'ять-шість років, процес узгодження нової вантажної інфраструктури може затягнутися до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Крім того, використання державних коштів для допомоги клубу, співвласником якого є мільярдер Джим Редкліфф, викликає суперечки. Попереджає про потенційні проблеми журналістка Financial Times Дженніфер Вільямс. В цей же час в певних колах панує песимізм щодо здатності босів МЮ довести цей проект до кінця. Депутат Грем Стрінгер, який є фанатом Юнайтед, вважає нинішні плани щодо будівництва Нью Траффорд за два мільярди фунтів необґрунтованими. Він критикує це рішення, наголошуючи на тому, що клуб нібито на межі банкрутства, але водночас планує грандіозне будівництво. Клубна легенда Пол Скоулс також дуже суворо висловився стосовно нового гайпового проекту авторства Джима Редкліффа. Слова нічого не варті. Можна сказати, що через десять років у нас буде найбільший і найкращий стадіон у світі. Можна сказати будь-що. Ми вже давно називаємося найбагатшим клубом у світі, але здається, що трохи випрошуємо гроші, коли заявляємо, що нам потрібні два мільярди фунтів на стадіон і що нам доводиться продавати гравців, щоб купувати нових. Джим Редкліфф опинився під шквалом критики через плани залучення сотень мільйонів фунтів державних коштів для будівництва нового стадіону. Редкліфф, статки якого оцінюються в дванадцять мільярдів, покинув Велику Британію заради податкового притулку в Монако в дві тисячі двадцятому році. Все той же депутат Стрінгер вважає ініціативу напівсірим хибним планом податкового вигнанця. Він наполягає, що державні кошти мають спрямовуватись на інші потреби регіону, а не допомагати мільярдеру збільшити вартість його бізнесу. І в цей же таймлайн Манчестерський об'єднаний фонд вболівальників висловив занепокоєння щодо можливого зростання цін на квитки, втрати автентичної атмосфери Олд Траффорду та збільшення боргового навантаження клубу. Вони закликали до подальших консультацій з фанатами і не згодні із прийнятим рішенням. Манчестер Юнайтед зараз дуже дивний клуб, який веде ще дивніший бізнес. Це одна із найпопулярніших спортивних команд в світі з третьою за вартістю командою в світовому футболі та найвищим операційним прибутком. Вони належать мільярдерам, грають на переповненому стадіоні, найбільшому клубному стадіоні Великої Британії, і нещодавно оголосили, що хочуть побудувати ще Більший за два мільярди. Але в той же час, за словами одного з цих мільярдерів-власників, сера Джима Редкліффа, клуб би збанкрутував би до Різдва, якби не скоротив сотню офісних працівників, не скасував би безкоштовні обіди та не припинив би фінансування асоціації колишніх гравців. Водночас клуб займає тринадцяте місце в прем'єр-лізі, не отримував прибуток протягом шести років і має борг у один мільярд фунтів. Така правда нинішнього життя Манчестер Юнайтед. Редкліфф зараз говорить дуже багато і дуже гучно, наприклад, нещодавно заявивши бі бі сі, що Манчестер Юнайтед стане найприбутковішим клубом в світі через три роки, а новий стадіон із вежами, який можна порівняти з Ейфелевою, буде цілком фінансово здійсненим. Проте атмосфера навколо клубу і першої команди скоріше негативна, ніж позитивна. Манчестер Юнайтед – це водночас і хаос, і клуб, який ніколи не був далі, ніж за кілька років розумного менеджменту та вдалих обставин від повернення до прибутковості і трофеїв. Будівництво величезного стадіону з усіма сучасними зручностями, але без навішування ще більшого боргового тягаря на клуб є можливим і могло б сприяти поверненню до успіху. Але це буде не так просто, як припускають Редкліфф і керівники клубу. Нічого справді вартісного не дається легко. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.